Ви всі знаєте, як я дуже люблю танцювати, я вже казала це не раз. Але ж знаєте, що було раніше? Я ж ніколи не танцювала. Я завжди дивилася на людей, сиділа, спостерігала і думала, що я просто так дуже люблю спостерігати, що це не сором мене з'їдає, що я якась не така, не так танцюю, не можу рухатись, якщо хтось дивиться, вдруг хтось щось скаже. Ні, це я просто люблю спостерігати. І тільки тридцять п'ять років після роботи з психологом, яка мені підсвітила, що для мене танці – це як воздух, вони мені просто необхідні. Я почала танцювати. Ви розумієте, начебто така дрібниця, але що зі мною робить танець? Він мене заряджає так, скидує всю негативну енергію, заряджає таким позитивом, такою енергією, такою жіночністю, пластичністю. Коли я почала танцювати, мій мозк почав змінюватись. Я раніше була дуже пряма, от я так вважаю і все, все інше це неправда. Коли я почала танцювати, в мене почало тіло змінюватись, і мої думки почали змінюватись. Хочете вірте, хочете ні, але хоча б за це я вже не пожалкувала тисячу разів, що я пішла до того психолога. А скільки ще він мені допоміг, то я вже потім вам розповім. Ой, тож це не дрібниця, це дуже важливо. Людина бачить те, про що ми навіть не здогадуємось. Замисліться про це.